Фу, як спекотно. О, придумала. Надую басейн. Що відбувається? Ля-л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 я. Додому я лечу. Ой, як м'якенько.
І що тепер робити?
Стрибати!
Не можна тут стрибати, Лілі, надто високо. Місіфу, Місіфу! Ми тут, на горі. Допоможи нам спуститися.
У мене ідея. Батут! Уи! Уи! Упс, мабуть, це була не найкраща ідея. А от і я. І як нам тепер спуститися?
Місіфу, немає способу спуститися.
Як? А ще тут дуже високо.
Давай подумаємо. А як щодо того, щоб ми усі разом подули на хмару і пересунули її?
Гаразд.
Фу! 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 Фу!
Це не працює, Татті.
Фу!
Фу! Фу! Я, здається, втомився.
А я теж.
І я. Ура! Який крутий винахід! Класно! Пан Монін, допоможіть нам! Я вже йду, я вас врятую.
Чудово! Ми врятовані!
Ну, гайда до мене.
Ну, нарешті ми зможемо спуститися.
Якось все занадто повільно. А давайте пришвидшимо спуск.
Як страшно!
Ще! Ще! Вам щось
не сподобалося? У мене в голові паморочиться. Не забудь підписатися. Місіфу, ми майже прийшли до бабусі. О! О!
Заходьте, любі, я на вас чекала.
Татті, твоя бабця мене лякає.
Відчувайте себе як удома, а я зараз накрию на стіл.
Вау!
А-а, обережно! Яка гидота!
Не хвилюйся, кицуню.
А-а-а!
М? А! О!
Так значно краще.
Хм, хапайте ложки.
А!
О!
Ой-ой-ой! А? А? А!
О.
Вау, тільки гляньте! М-м.
Вау, які ж ви всі великі і гарні. Чого чекаєте? Хапайте ложки і їсти. Зараз суп вистигне. Фу.
А, бабусю, суп був смачнючим.
Правда, дуже смачний.
Які гарні онучики. Ось вам добавки.
Га?
Е,
Бабусю, але я вже наїлася.
і я. А?
Ха.
Але ж ви нічого не з'їли. Їжте бігом.
А?
Уху!
Хм.
А?
А?
О! Бле! О, ні! Але ж ви нічого не з'їли. У моєму дитинстві стільки їжі не було. Подивіться на себе, одна шкіра та кістки. Дай мені, будь ласка, ще порцію, інакше бабуся розсердиться. Я не буду більше це їсти. Перуно сунув морду до моєї тарілки. Хм, ти маєш багато їсти, щоб вирости великим і сильним.
А?
Літачок летить до рота. <laughs> Бідний місіфу. Наступного разу прийдемо не в обідній час. А! Ай, де мої окуляри?
А?
Біжімо!
Біжімо, бабуся без окулярів.
Бабуся без окулярів!
Я не можу рухатися.
Біжи, місіфу, біжи!
Давай, ти можеш.
Ага! Великий тарган!
О-оу!
Отримуй, таргане!
О! О!
Допоможіть!
Зупинись!
Ага, спочатку тарган, а тепер морквина. Скільки ще гігантських речей у моїй кухні? Назад до холодильника. О? О! О!
Фу, це було близько.
Ой, вибачайте. Постараюся не губити окуляри.
Сподіваємося. Не забудь поділитися.
Який жахливий шторм!
Тепер ти в безпеці, друже. Не хвилюйся, тобі краще лишатися тут.
О!
А!
О, ні, ми не так нарізаємо моркву.
О, ні, ми так пропустимо моє улюблене шоу.
Не хвилюйся, Місіфу. Я піду до кухні і візьму свічки.
Добре, я чекатиму тут. А! Що? Що? Що це було?
Заспокойся, Місіфу. Всього лише вітер.
Ага, точно, це був вітер. Але краще, напевно, треба піти до кухні.
А що, це гарна ідея.
Не хвилюйтеся, містере Жук. Тут вам буде безпечно і тепло.
О.
Як же нудно, коли нема світла.
От і все. Тепер ви усі у безпеці. Здається, тут затісно. <laughs> Знаю, я зменшу усіх за допомогою своєї палички. Труски, патруски, усі будуть малютки.
Не хвилюйся, Місіфу. Це просто страх.
Це вже точно. Ми не маємо боятися через якісь там декілька дивних звуків. Але, Татті, що тепер не так?
О, як тут тісно. Дзеркало, дзеркало, подзвони моїй сестриці. М-м, як дивно, подзвони ще раз.
Місіфу, а давай ти підеш униз і подивишся, хто дзвонить.
О, це вже ні, не я. М- може, краще ти? Мені ніхто взагалі не дзвонить.
Ну, нічого ж не станеться, якщо ми просто не відповімо.
Можливо, вони просто залишать голосові повідомлення.
О? О? О?
Хм.
Ух ти! А ти хто? Ну, якщо моя сестричка мені не помагає, ти поможеш.
А, та що тут сталося? Хм. Трес, тріс, трас. Усі тваринки свого розміру стануть враз. Ну, схоже, усе повернулося до норми.
Друзі, хочете, я познайомлю вас з новим другом?
Ні.
А-а-а! Привид!
Уподобайку і підпишись.